Величезні борги на себе і на бюджет міста повісило комунальне підприємство, коли воно здійснювало закупівлю товарів та послуг за прямими договорами з контрагентами, посередниками, які не зареєстровані як платники П Д В. У зв'язку з чим комунальне підприємство Т Ж К П не отримує податковий кредит, чим свідомо наростило податкові збитки. Вдумайтесь, податковий борг К П Т Ж К П на момент укладання контракту з Кривозубом становив тридцять один з половиною мільйонів гривень. Тобто за всі роки до Кривозуба податковий борг склав тридцять мільйонів гривень. А станом на перше листопада двадцять третього року, тобто менше ніж за два роки, він же складає шістдесят три з половиною мільйонів гривень. Менш ніж за два роки збільшення податкової заборгованості відбулось на тридцять три мільйона гривень. Підприємство тратить гроші швидко і не задумуючись про наслідки. Або в цьому є злочинний умисел керівників, в тому числі міського голови Тарелкіна, який несе безпосередню відповідальність за те, що відбувається на цьому підприємстві.
Что вы сделали? Ну, вы только говорите, дайте нам денег. И все. Ну а что мы купили, мы вам ничего показывать не будем. Правильно? Ну, скажите, это так получается? Ну, вы даже как депутат, как замдиректора, да, вернее, кто вы, инженер Т Ж К П. Это так правильно получается?
Перешкоджання діяльності народних депутатів та депутатів місцевих рад. Невиконання службового або законних вимог місцевих рад.
І що там? І що там? Яке законне, законне,
триста пятьдесят первая статья.
ну, яких законних вимог?
триста пятьдесят первая статья.
Яке законна вимога у вас? Ми не виконуємо. Яку?
Они хотят, комиссия хочет пройти.
Да депутаты просто хотят даже посмотреть. Смотрите.
Да, вы, вы не имеете права, вы не имеете
Вы лучше, вы лучше скажите.
На підставі чого?
права перешкоджати, блять, еще раз говорю.
На, на підставі чого ви не пускаєте?
Вы меня начинаете нервировать, Сань. Ты или специально так делаешь, или что?
На підставі чого не пускаєте ви, скажите?
Я сейчас, ну, я тебе говорю, ты что,
Є певне обмеження на доступ до
Какие?
хотите, чтобы я
Покажите
цього об'єкту.
закипел или что?
обмеження, покажите мне.
А де у вас в законі підстави, щоб
Я вам уже показал статью, на основании чего.
Есть, да, да даже про статус депутатов местного совета мне.
пройти? І що там сказано?
Тысяча
А?
Що там сказано?
необладаемых
Вільний доступ до всех этого.
зарплат штраф вам.
Яка стаття?
Или статья, блядь, от, сразу до трех лет лишения свободы.
Вот он говорит,
Та
триста пятьдесят
вільний доступ.
ти, ти, там просто статтю за порушення якісь там прав
первая.
Про статус депутатов местного совета, что он
депутата.
Какой
Стаття, і ми зараз
имеет.
вы сейчас, вы сейчас нарушаете закон.
почитаємо.
Статьи триста пятьдесят первой. Вы перешкоджаете діяльності депутатів та депутатів місцевих рад.
У чому ми перешкоджаємо? В чому перешкоджаємо?
Ви перешкоджаєте доступ до э, котельной.
А чому я, чому до цього об'єкту у вас должен, чи повинен бути вільний доступ?
Вы, вы понимаете, как это что? Вы...
Чому?
Вот, создана комиссия. Как это чему? Вы, вы, вы понимаете, а чему я должен вас слушать? Почему вы мне перешкоджаете? Мне сразу вас сейчас штурмануть всех, выломать нахрен всех.
Пробуйте.
Мы имеем право, как депутаты, прийти, потребовать документации.
Оттяжка времени. Вам надали документацію.
Даже, даже не сообщать, мы могли, блядь, дать опять почитать.
Вам надали документацію.
Ну, мы имеем право зайти и посмотреть.
Да нету такого понятия быстро отъезда.
Нас вы не пускаете зайти. Мы на любую инфраструктуру в городе имеем право зайти и посмотреть, как депутаты городского совета, как те люди, которые выделяем деньги на помощь вашего Т Ж К П, нашего Т Ж К П.
Это для работников предприятия.
Люди платят вам деньги, а вы не пускаете посмотреть даже, что у вас есть, что вы сделали. Ну, вы только говорите, дайте нам денег, и все. Ну а что мы купили, мы вам ничего показывать не будем. Правильно? Ну, скажите, это так получается? Ну, вы даже как депутат, как замдиректора, да, вернее, кто вы, инженер Т Ж К П. Это так правильно получается?
Алло. Так, це що?
Ну, что вы нас не допускаете.
У мене немає законних підстав запустити вас на об'єкт.
Так мы вам показали всю документацию, что вы нас имеете, должны пустить, обязаны.
Ще раз повторюю. Яку? З, з якого приводу? Де, де закон обґрунтування? Скажіть.
Так мы показали документы.
Чому я Який?
Так закон о проектуванні, а, а даже о депутатской деятельности, вы понимаете? О депутатской деятельности.
Сделана комиссия.
Та навіть депутат, щоб він
Есть комиссия.
Все, вы ищете повод, вы просто ищете повод.
зайшов на об'єкт, потрібен мати.
Підприємство на кожній сесії наполягало депутатам, що воно збиткове, потрібно терміново гроші, а гроші витрачались неекономно, не уявляє наслідків таких витрат для підприємства. Хаотичні рішення про закупівлі призвели до розтрат підприємства на суму десятки мільйонів гривень. Придбання товарів за завищеними цінами та відсутність планування закупівель штучно збільшують витрати на тарифи. А отже і різницю в тарифах, яку ми з вами сьогодні будемо оплачувати з бюджету. На останній сесії міський голова Тарелкін наполягав, і всі керівники підприємства наполягали, що з бюджету міста ми зобов'язані з вами передати шістдесят чотири мільйона гривень. шістдесят чотири мільйона гривень на різницю в тарифах, яка сьогодні виникає в тому числі і за цією злочинною політикою, яку проводить керівництво комунального підприємства. Якщо ви думаєте, що це відбувається само собою, за це ми заплатимо з міського бюджету. Я, ви і всі тернівчани. Я бачу, що тернівчани, вони звинувачують депутатів, які сьогодні протистали цій системі злочинній Тарелківській. Тарелкін завжди мав і на сьогодні має більшість в міській раді.
І сьогодні ця група депутатів, яка протистоїть цьому, вона підвергається атаці Тарелкіна. На останній сесії приїхав народний депутат Каптєлов, який примушував депутатів проголосувати бюджет, на якому знову ж Тарелкін та його посіпаки, вони намагались знову ж десятки мільйонів гривень списати на комунальне підприємство і займатися тими ж справами, тими ж справами. Комісія не є органом правоохоронним, але вона показала тільки частинку тих злочинів, які сьогодні є на комунальному підприємстві міста Тернівка. Одразу ж комісія направила письма, звернення в Д Б Р, Державне бюро розслідувань, Службу безпеки України, Національну поліцію України, Державну аудиторську службу про ініціювання проведення аудита Державною аудиторською службою України, Податковою службою України. Але, на жаль, на жаль, в Україні так працює система. Коли ти звертаєшся в центральні органи, а вони зверху опускають ці рішення розібратися на місцевому рівні, місцевими осередками цих служб. А ці служби, є деякі речі, які я не можу вам сказати, але це потрібно розуміти. Я це зрозумів. Ось як працює система, коли тарелківська злочинна система сьогодні працює на одну людину і на тих, хто сьогодні з ним в долі, деякі речі, вони переходять і на тих, хто повинен їх сьогодні в цьому зупиняти і контролювати. На жаль, на жаль, правоохоронні органи не звертають уваги, на жаль, на ці злочини. Це моя суб'єктивна думка. Знову ж я підкреслюю, ви можете зі мною спорити. Я бачив це на протязі багатьох років. Я це розумію. Це не працює. На жаль, це не працює. Поки що. Я маю надію, що ця система нарешті буде зламана. І величезна зарпл- зарплатня Тарелкіна – це мізер. Це мізер, що ми маємо, але воно показує, чого варта ця людина. Тепер він отак стоїть, гімн слухає. Але це п'ята колона, вона була, є і буде. І таких, як Тарелкін, їх повно в Україні. Це і мери, і депутати і всіх рівнів. Тарелкін не виділяє сьогодні коштів. Ці кошти наші з вами, громади, соціальна сфера. Коли він там приглашає сім'ї загиблих, і він їм розказує, які погані там на нього слова, а я вам всім допоможу. Тарелкін нікому не допомагає. Тарелкін розподіляє наші з вами кошти. Він сьогодні розказує, що там е, деякі піаряться мери на допомозі в З С У. А він не піариться, він не хоче піаритись. Та, та тому що піаритись та нічим. За два роки наш бюджет витратив на З С У В минулому році чотириста тисяч і в цьому нуль. Вони говорять, що вони там поліції допомагають, Ес Бе У допомагають. А що хлопцям, які на нулі, чим допомагаєш? Він каже, що він там дрони закупає. Він купив два дрони, і то за... це ж наші гроші з вами. І це не піар. Ти повинен просто відзвітувати, відзвітувати громаді. Ти можеш не піаритись, коли ти покупаєш це за особисті гроші, особисту зарплат, зарплатню. Ти можеш цього не казати. Але коли це кошти громади, ти зобов'язаний сказати, скільки ми виділяємо на Зе Се У. Скільки ми виділяємо на Зе Се У. Ти нічого сам не робиш, коли вигідно нашому міському голові. Він звинувачує депутатів, це ж ви гроші виділяєте. А коли вигідно йому, то він каже, я не хочу піаритись. Це не ваші гроші, це наші гроші. Тернівчан, які хочуть, у багатьох з тернівчан сьогодні служать члени сімей, друзі, сини, батьки. І вони хочуть знати, що їм є допомога, що вони там не окремо. Що ми сьогодні не займаємось тим, що тільки садимо тут квіти, ялинки. Це можна зробити пізніше. Але сьогодні завдання номер один, щоб сюди ворог не прийшов і не їздив по тим дорогах, які ви сьогодні намагаєтесь тут асфальтувати. Треба робити інфраструктуру саму необхідну. Але ми повинні сьогодні жити війною. Ми повинні жити війною, а інакше війна прийде в наш дім.
На З С У ноль, да? Так я понимаю?
А на З С У передбачені кошти у сумі вісімсот тисяч для військової частини на придбання а, обладнання, а також суму двісті п'ятдесят тисяч е, для матеріалів для поточного ремонту а, зонального відділу військової служби правопорядку, але вони ці кошти в цьому році забрати не зможуть. Ми ці кошти плануємо на двадцять четвертий рік.
За цей рік, рік на З С У ноль. Так?
Ну, у нас на перевозку призовників е, п'ятсот тисяч ушло, а так.
Ну, якщо я розумію з вашого отчета, це здравоохранение ми виділили десять мільйонів, соцзахист восемь мільйонів, на культуру шість, на физкультуру два.
Так, один. Так. Так.
Ну, с половиной, что-то я там не говорю.
Це школа темп, так.
Ага, на Т Ж К П пятьдесят пять, да, миллионов?
Так.
Мгм. Константин, это, наверное, ответ на твой вопрос.
А можно мне э,
Как развивается город? Все.
А поки що ми можемо спостерігати, як працюють корупційні схеми Тарелкіна та його ставленика, директора Т Ж К П Кривозуба, коли не працює система тендерів, коли віддаються гроші під відкати своїм фірмам, які потім заносять в кабінети. Відповідно до умов контракту, укладеного між директором К П Т Ж К П та мером міста, Кривозуб Олександр Васильович повинен погоджувати з засновником, власником тобто Віталієм Тарелкіним, всі цивільно-правові договори на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Відповідь на лист про отримання інформації про обізнаність міського голови при укладенні Кривозубом на всі договори дві тисячі двадцять другого та двадцять третього роках, цивільно-господарські договори вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень як за бюджетні кошти, так і за кошти підприємства, та яким чином вони були узгоджені між мером міста та директором підприємства, відповідь не отримана. Тобто всі договори, які робив Кривозуб, вони були узгоджені більше п'ятдесяти тисяч гривень. Вони повинні були узгоджені бути мером міста. Чому він не узгоджував? А якщо узгоджував, то відповідальність за все це несе конкретно Віталій Тарелкін. І це він повинен або визнати, або віддати свого ставленника. А він демонстративно в цей же день підписує новий контракт з директором Т Ж К П, чим показує свою зневагу, своє відношення, презирство до всіх депутатів.
Висловити недовіру директору комунального підприємства Тернівське житлово-комунальне підприємство Олександру Кривозубу, рекомендувати міському голові Віталію Тарілку негайно роз- розглянути питання щодо дострокового розірвання контракту з директором комунального підприємства Тернівське житлово-комунального підприємства Олександр Кривозуб.
Коли директор Т Ж К П Кривозуб просто якусь нісенітницю несе, він каже, що ми б депутатів пустили, а комісію ми маємо право не пускати. І цю маячню слухає голова міста і підписує новий контракт.
Чому ви не дали доступ на котельню? Вот мне интересно.
Тому що регламентом е, Тернівської міської ради було визначено чіткі питання, на які ми повинні були надати відповідь.
Была комиссия.
На ці, на ці питання ми відповіді надали. А то, а то, що хоче комісія, смотрите,
Она к вам подъехала просто, да? Почему вы не допустили депутатов? Вот мы хотели, я как депутат, которая тоже не вошла в комиссию. Мне интересно было знать, что на самом деле у вас происходит. Почему вы препятствовали?
ну, во-первых, потому что этого не было. Тимчасова комісія була виїзна на котельні. Якби ви звернулися до нас як депутат, підождіть, як депутат міської ради, що я хочу прийти до вас
Так вас попереджували.
Мы ж так вам и написали.
на комісію. Добре.
Подождите, за две недели вам, по-моему, э, пред- за- предупредили, да, о том, что будет комиссия.
За три дня.
Почему вы не дали доступ к котельне?
Тому що це не передбачило регламентом Тернівської міської ради.
Ну, я Тернівську міську раду.
Все.
Що в
Ну ви ж
А
Тернівській міській...
затверджували регламент.
при чем здесь Тернівська?
Смотрите, в Тернівській міській...
Ні, підождіть, ви затверджували регламент роботи комісії, правильно? Ви її затвердили.
Тернівська міської раді.
Робіть, працюйте згідно цього регламенту, так?
А в чем вообще проблема?
Да проблемы нету.
Почему депутат не мог попасть на объект?
Если бы депутат захотел попасть на объект, пожалуйста.
Да.
Якщо ком...
Так, а приехал?
Підождіть, якщо комісія...
Депутаты комиссии. Вы
Ні, ви не путайте комісію і депутата.
А какая разница?
А какая?
Мы же депутаты, комиссии девять депутатов пошло.
В комиссию пошли депутаты.
Я, я, я дам відповідь, щоб ви розуміли. Я хочу піти. Или я не хочу піти.
Да это дурдом вообще.
Спасибо. Я вас услышала.
Я не знаю, як ми будемо жити далі. Я знаю, що зміни повинні прийти. Я висказую своє бачення. Хтось може погодитись, хтось може не погодитись, але війна, вона змінить всіх нас.
Виконавча влада міста Тернівки повинна бути відкритою для громади, відкритою, щоб не могли маніпулювати.
Вот это вход к нашим небожителям на второй этаж. Теперь уже просто не пройдешь. Прикольно. Это от кого отгородились, интересно? От захватчиков или от наших жителей?
Ты свои прибережи при себе эмоции.
Не надо меня снимать.
В смысле?
Это не имеет значения, это для своего архива снимать.
Военного действия, оно запрещено сегодня.
Почему?
Связанное с защитой.
На защита связана.
А вы что? А мы еще обсуждаем действия исполнительной власти в военное время.
Знімається, є зйомка чи немає?
Телебачення знімає.
Зйомка є.
Я
Є депутатська зйомка.
Я на дві камери знімаю, да? Я снимаю на дві камери.
Знаєте, деякі кажуть, що прийдуть хлопці, тут наведуть порядок. Хлопці там наводять порядок. А тут повинні порядок наводити ми з вами. Кожен повинен робити свою роботу, свою відповідальність і взяти відповідальність за своє місто. Щоб такі негідники, як Тарелкін і його зграя, вони нарешті понесли відповідальність за всі ці діяння, які вони робили роками, коли вони порушували всі правила. Дякую вам за увагу. Всім мира, добра, здоров'я, безпеки. Слава Україні!
Кому війна, а кому мати рідна? Хто сльози лє, а хто грабує плідно? Відкати, хабарі, брехня і тряпки. Бариг у владі, на меті одні лиш бабки. Одним війна, а іншим мати рідна. Хто сльози лє, а хто грабує плідно? Відкати, хабарі, брехня і тряпки.
Бариг у владі, на меті одні лиш бабки!
Помогите! Спасай себя сам.
А я пойду служить другому радже.
Каже, є моя думка, та і, не, і неправдива думка. Все, більш другої немає.